Другий сезон серіалу Венздей викликав багато суперечок. Основні з них – це невдалий сюжет, забагато сюжетних ліній, чому героям так сильно блюрять обличчя, і що серіал із історії для дорослих перетворився на якийсь підлітковий сітком. Я теж подивилася другу частину і готова поділитися своїми враженнями і теоріями щодо продовження серіалу. Нагадую, що ви на каналі Просто Люблю Поговорити, мене звати Інна, тут ми обговорюємо серіали, фільми, кіно. І сьогодні я в максимально наближеному образі до сімейки Адамс, тому що нарешті нам показали другий сезон Венздей. Більше 2 років ми чекали і от дочекались. Звертаю вашу увагу, що ми будемо обговорювати тут, що відбувається в другому сезоні, тому якщо ви не дивилися, то в цьому відео будуть спойлери. Краще повертайтеся, коли вже подивитесь. Почнемо з моїх теорій щодо продовження. 3 вересня нам закинуть другу частину серіалу. Закінчилося на тому, що Венздей викинули з вікна цієї психлікарні, і вона лежить під дощем, до неї підбігають лікарі. Ми вже знаємо, що все буде в порядку, вона просто впаде в кому, тому що ми вже бачили невеличкий тизер щодо продовження. Проте, давайте подумаємо, а що ж, власне, відбулося? Ми бачили, що Тайлер знову набуває подоби свого чудовиська, що він завдає шкоди своїй мамці. Я не думаю, що вона загинула. Ця скотина дуже живуча, і загалом в серіалі така тенденція, що можуть постраждати герої, проте дуже мало хто помирає. От дійсно, та кількість пригод, яка випадає на їхню долю, вона не дорівнює тій кількості смертей, які ми бачимо. Тому перша моя теорія, що Торнхіл повернеться у другій частині, знаєте, якось реанімується, чи хтось там її врятує, тому що вже ж приїхали копи і вони там всім допоможуть. Ну і, звісно, Тайлер вирветься на свободу. Я не думаю, що це він завдав шкоди Венздей. Можливо, та жінка, яку вона рятувала, це є або його мати, або це є Офелія. І тоді виходить, що ця жінка, вона могла виштовхнути Венздей для того, щоб врятувати її від нападу Тайлера. І тут одразу в нас ще друга теорія щодо того, хто ж, власне, ця жінка. У нас є дві зниклих жінки – це Офелія і це мама Тайлера. Власне, ми не знаємо, чи це може бути одна з них, тому що ніхто не впізнав цю дівчину за той короткий час. Венздей, звісно, не впізнала, тому що вона не знає, як виглядає Офелія, я так думаю, і, звісно ж, не знає, як виглядає мама Тайлера. Проте ми точно знаємо, що ця дівчина, вона є небезпечною, оскільки там в її палаті було багато табличок про те, що це danger, небезпека. І, мабуть, в неї якась є, супер така сила, знаєте, яка може нашкодити. Можливо, вона є таким самим чудовиськом, як Тайлер, або це, якщо Офелія, то вона там розвинула свої надздібності настільки, що дуже небезпечна. Наступна теорія – це хто ж така ця Джуді? Да? Це дівчина, яка, власне, слідкувала за Венздей від самого початку другого сезону. Вона має якусь силу влади над птахами, тому вона надсилала круків, вона надсилала ворон для того, щоб вони і нападали на когось, і просто слідкували за тим, що відбувається. Мотиви цієї дівчини мені до кінця не зрозумілі, тому в мене є теорія, що вона може допомагати, знаєте, основному антагоністу. Можливо, виконувала якісь його задачі, або вона також є заручницею, там, не знаю, шантаж, та, наприклад, або там якісь інші моменти, там, можливо, якась фанатичка. Отака от теж думка, не знаю, що думаєте з цього приводу, чи зрозуміли ви її наміри і навіщо вона, власне, це робила. Також у нас з'явився новий герой, це директор Торн. Як на мене, він максимально недолугий, такий, знаєте, трохи бісячий. Проте я не вважаю його дурним. Він маніпулює студентами, і в нього є якась, знаєте, задача теж і щодо школи, і щодо студентів. Ми бачили, що він там вів якусь секретну розмову з кимось, так? Відповідно, я думаю, що він навряд чи головний антагоніст, але він, напевно, йому допомагає. Можливо, також якийсь шантаж або просто за ідею якусь, знаєте, він допомагає. Проте я ще від нього чекаю от якогось подвоху, я чекаю, що він щось вчудить. Можливо, вчудить заради школи, але не відчувається, що він, знаєте, дуже відданий школі, що він дуже відданий учням. Відчувається, що він грає якусь свою гру. Щодо того, хто ж така Офелія Адамс, я думаю, що її саме зіграє Леді Гага, тому що ми чекаємо, що вона з'явиться у другому сезоні. Я не думаю, що це буде якась така, знаєте, епізодична маленька роль. На мою думку, вона заслуговує на якусь цікаву роль. І саме от Офелія, вона така, знаєте, цікавий персонаж, ніхто не знає, там, де вона, які її сили, її історію нам ще не розказали. Я спочатку думала, що, можливо, Леді Гага буде тим персонажем, хто, знаєте, керує воронами і цими круками. Але так як ця вже історія в нас закінчилася в четвертому епізоді, то, значить, якась більш потужніша в неї роль. Можливо, вона буде антагоністом, якщо Офелія в нас є антагоністом. Проте мені здається, що вона має зіграти якусь роль позитивну, дружню. Якщо це буде Офелія, то вона мала б допомогти Венздей з її здібностями або ж навіть побороти головне зло. Також у нас є більш такі дрібні, скажімо, теорії і персонажі. Це вчителька музики. Я думаю, вона таки щось приховує, проте вона навряд чи є головним, знаєте, ворогом Венздей. У мене враження, що вона також хоче їй допомогти, От як вона з музикою, наприклад, да, вже спілкувалася. Проте щось її стримує, або вона грає свою гру. Її персонаж видається тим, хто просто поки що відволікає нашу увагу. Роздивимось уважніше, цікаво, чи ви вважаєте її ворогом, чи все-таки вона дійсно просто такий сірий персонаж, відволікаючий, або навіть і добрий персонаж, який ми ще просто не зрозуміли. У нас з'явилася нова героїня, дівчинка Агнес. Це дівчинка-невидимка, яка дуже наслідує Венздей, є її фанатом. Вона виглядає моторошно, проте я думаю, що вона добра і що вона не несе якусь небезпеку. Дуже мило, що Еніт її ревнує до Венздей. Проте, на мою думку, вона скоріше наслідувач Венздей, наслідувач її справ, її в школі, можливо, да, якщо Венздей закінчить школу, то в неї буде ось такий преємник. Багато хто не задоволений любовним трикутником, який у нас відбувається з Еніт. Проте я вважаю, що цей любовний трикутник ще зіграє роль у фіналі. Шкода трохи Аякса, тому що він наче як старався і в них все гарно було в першому сезоні. Я думаю, що нам дають змогу розібратися в цих персонажах, і в кінці ми побачимо і зрозуміємо, чому вони приймали ці рішення, які прийняли. Ну і найгидкіший поки персонаж у всьому сезоні – це Сьорб. Дивно, до речі, що його ім'я переклали доволі буквально, при тому ім'я Венздей в нас не перекладається як середа. Ми бачимо, що він вже починає розмовляти, я впевнена, що він стане людиною, тобто повну форму зможе отримати, і, скоріш за все, він ще якось пов'язаний з Ізадорою. Якась така дивна іскра, буквально між ним та Пакслі, який є братом Венздей. І, на мою ще думку, ця дружба, вона зіграє певну роль. Знаєте, він як наче прив'язався трошки до Пакслі. І не впевнена, що його можна контролювати. Поки що ми бачимо, що цей зомбі, він просто якийсь непереможний, то Пакслі має якось ще зіграти свою роль у цьому. Що мені найбільше сподобалося у перших 4 епізодах? Ну, по-перше, це дядько Фестер. Зараз це мій улюблений персонаж, він дуже смішний, насправді. В нього така унікальна якась харизма, і він додав цієї перчинки в четверту серію. Третя серія мені не дуже зайшла, а от четверта саме через те, який він був там, і мені сподобалося найбільше. Цей любовний трикутник, який багато кого дратує з Еніт, от мені він сподобався, тому що у Венздей вже немає любовного трикутника. От в першому сезоні її трикутник, здається, мені був зайвим, тому перенесли це на другорядного героя, це окей. І також я вважаю, що там є певна історія, яка от нам пізніше буде зрозуміла. Ще мені дуже сподобалося, що у нас багато сюжетних ліній, і у нас в кожній серії щось відбувається. Багато хто хейтить серіал за це, проте мені навпаки це додає цього хука, я хочу його додивитися, мені цікаво, що буде з персонажами, цікаво, що якісь історії починаються і швидко закінчуються, там, якщо з воронами вже там на четвертій серії кінець, з якимись моментами, там, наприклад, з невидимкою ми там буквально вже там в першій серії розібралися, І це було круто, тому що ми бачимо загальну картину, ми йдемо до якоїсь загальної розв'язки. Проте всі ці пригоди невеличкі, вони додають динаміки. Сама атмосфера нагадала мені навіть Гаррі Поттера, тому що у нас багато активностей в школі, якісь шкільні події, позашкільні події. Оцей професор новий, яка просто голова, яка їздить там, да, на підставці. Чомусь це нагадало, там, знаєте, привида, наприклад, майже безголового Ніка. Тому такий вайб цієї магічності школи в цьому сезоні набагато сильніший для мене, чим у першому. Також серіал мені видається більш смішним, чим у першому сезоні, але знову ж таки, мені ці жарти зайшли, а дехто назвав їх дуже дідовськими. Не знаю, про що нам це каже, можливо, що моє почуття гумору трошки застаріло, проте думаю, що я не одна, кому ці жарти заходять. Поділіться, будь ласка, хто дивився, чи вам було весело. І загально ще хочу похвалити, що стало більше локацій у серіалі і стало більше Адамсів. Якщо в першій частині їх було мало, вони приїхали, висадили доньку і поїхали, потім там епізодично з'являлися, то зараз вони вже мають такі, ну, головні сюжетні лінії. Гомес і Мартіша, вони дуже смішно взаємодіють між собою, мені подобається їхній вайб, тому класно, що їх додали і розкривають потроху тут. Дядько Фестрик, я й казала, теж вже став абсолютно незамінним для мене персонажем. Рада, що тут дуже багато Річа, він постійно супроводжує нашу Венздей, схоже, якийсь як фамільяр, знаєте, такий захищає її, допомагає. Навіть окремо будує дружбу з Енід та її зграєю, це теж доволі мило. І день народження його, і коли він напився, тому що ніхто не привітав. От там були теорії, як саме він міг напитися, можливо, він окунався в алкоголь і той, знаєте, вбирався через шкіру. Не знаю, тут багато є таких прогалин сюжетних, типу, яким чином це можливо. Герої самі про це питають, але в цьому і є якийсь шарм, тому що іноді потрібно, ну, менше думати про те, як це можливо. Просто подивіться, що це якийсь незвичайний світ, і от вони всі трохи дивні. Також мені подобається, що в цьому сезоні такий, знаєте, детективний прям вайб. От Венздей, вона від самого початку собі ставить ціль знайти маньяка, і далі це рухається в тому ж напрямку. Ще навіть немає справи, а є просто її видіння про те, що Енід загрожує небезпека, і вона вже починає розслідувати це діло, цю справу ще до того, як щось сталося. А от що мені не сподобалось, так це зайвий блюр. Деякі люди кажуть, що просто якість недостатньо гарно виставлена, але ж ні. От згадайте момент, коли Венздей розмовляє з Тайлером. Ми бачимо близько його обличчя, ми бачимо там всі пори, а коли показують її обличчя, у нас чіткість тільки на віях і на губах, а тут якось все заблюрено. З одного боку, я розумію, що пройшло десь 2 роки, і герої, можливо, трохи змінилися, і потрібно було зробити їхні обличчя підлітковими, особливо Венздей. Навіть є вже жарти, що на момент виходу третього сезону, мабуть, вона вже буде бабунею, і, в принципі, потрібно буде ще більше фільтрів. Чи ви таке помітили, щоб їхні обличчя сильно блюрили? Чи вам це здалося недоречним, чи навпаки, може, Хай буде. Сюжетна лінія Пакслі і цього зомбака, вона на початку мені здалася зайвою, і що він, знаєте, щось начудив, і просто нам хочуть показати, як він буде вирішувати цю проблему. Але вже в кінці четвертої серії ми зрозуміли, що цей зомбі, мабуть, буде одним із основних антагоністів. По-перше, його важко прикончити, і по-друге, він там навчиться розмовляти, я думаю, що ще поділиться якоюсь дуже цінною інформацією. Також у цій частині дуже багато використовується сил сирени, і з нею все здається нібито простішим, а з іншого боку, це такий, знаєте, дуже чітко доступний сюжетний прийом. Тут, коли заходить сирена, все може різко змінитися і абсолютно перегратися в той бік, в якому потрібно або сирені, або тому, хто, власне, нею керує. У першому сезоні Еніт видавалась мені дуже класною дівчиною. Вона намагалася інтегрувати Венздей у це, знаєте, ком'юніті школи, побудувати з нею дружбу. А от в другій частині вона на початку каже, що це має бути класний рік, що має все змінитися, і вона змінилася. Але, на мою думку, вона змінилася не в найкращу сторону. Доволі таки істерична в неї поведінка. Вона постійно якось сперечається з Венздей, постійно в них якийсь такий конфлікт, і це мені навіть вже не сильно нагадує дружбу. Можливо, цю сюжетну лінію, в принципі, трохи, знаєте, відклали на задній план і більше нам розкривають саму Еніт, а у Венздей тепер вже є нові помічники, тут дуже багато Річа і багато от нової дівчинки-невидимки. І ще такий момент, який мене напряг, який я помітила, це що чоловіків у другому сезоні виставляють просто якимись ідіотами, знаєте, тупими, я би сказала, що абсолютно вони не приймають ніяких таких рішень, в них немає головних ролей. Я не беру зараз до уваги Тайлера, тому що його тут ще було поки небагато, і я не можу сказати, що він дуже розумний насправді. А загалом, гляньте, от шериф, він у нас був дурний, не міг там розкрити справу, в результаті там і постраждав, і взагалі алкаш. Батько Венздей Гомес, він, не можу сказати, що тупий, але він повністю керується, як на мене, його дружиною. І навіть діалоги Мортіші і Венздей, вони якби передбачають, що в них своя тусовка, а от у чоловіків, у Гомеса і у Пакслі, своя тусовка. Директор теж тут не з найкращої сторони нам висвітлений, він маніпулятор, проте він такий, знаєте, ну такий як дурачок трохи бігає, там щось собі придумує, якісь приймає дивні рішення, і от ми за цим спостерігаємо. Сам Пакслі теж, знаєте, як ну, відвертий дурачок <laughs> нам зображений, тому що він вляпується в цю історію, він якийсь неудачник трохи, тому що в нього немає друзів. А власне той один друг, який в нього є, його сусід, він теж якийсь, знаєте, трохи дивно себе поводить, якийсь такий, може, переляканий, я би сказала, і незібраний. Новий хлопець Еніт, він теж, знаєте, Не умом не блещет, от Аякс він набагато сильніший, як на мене, хлопець і персонаж. І навіть той вожатий бойскаутів, з якими бодались наші головні герої у кемпінгу, він теж такий абсолютно, <laughs> абсолютно такий клішований, дурний чоловік. І його бойскаути ще поставили під сумнів його рішення, що, можливо, треба все-таки здатися, ми ж програли, навіщо ми це робимо? Ну, власне, його і укокошив наш зомбі. Це моє особисте спостереження. От цікаво, чи хтось теж таке відчув. Якщо так, поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, я ще забула якихось головних героїв, які були там, знаєте, такі більш розвинуті сюжетні лінії, то поділіться. Загалом, як я бачу, змінилися персонажі в порівнянні з першим сезоном. В першу чергу змінилася Венздей. Вона стала більш серйозна, більш зріла, дуже зосереджена на своїй силі, яку вона намагається її розвивати, така, знаєте, зосереджена на містичних і психічних таких от проявах. Подобається, що вона набагато більше тут взаємодіє зі своєю сім'єю, це і брат, і батько, і особливо мама та бабуся. І взагалі ця сюжетна лінія з мамою, вона трохи видається мені повчальною насправді, тому що якби мама намагалася, знаєте, цей хаос, який виник у неї з її силою та її, знаєте, цілями та бажаннями, якщо не вдається його зупинити, то потрібно було б його возглавити. Але мама пішла іншим шляхом, просто забравши там можливість Венздей, да, з цією силою, не даючи їй якоїсь інформації про її тітку Офелію, да, і що, власне, там сталося. Тому Венздей вимушена діяти інакше, діяти більш агресивно, іти до бабусі, хоча вона знає, що у них з матір'ю не дуже гарні стосунки. Тому от тут варто подивитися на те, як, власне, от підлітки та дорослі взаємодіють. Бабуся, взагалі, це окрема історія, вона дуже мені сподобалася. Рада, що її теж додали сюди в цей сезон, і я очікую, що її персонаж, він буде якось розвиватися. І що ми нарешті дізнаємось історію Офелії, і що ж там тоді таке трапилось з нею. Мартіша у цій частині дуже сильний вже в нас стає персонаж, її віддають так одну із майже головних ролей, від її рішень залежить, там, що буде з Венздей, що буде зі школою, що буде з Пакслі. Я рада, що їй дали більше екранного часу, дали можливість проявитися. Буде цікаво спостерігати, як її історія розвинеться уже під кінець сезону. Добре, що нам показують і Пакслі, і те, що він розвиває свій електрокінез, це круто. Можливо, його дядько Фестер якось візьме під крило, знаєте, чомусь буде вчити, тому що Венздей явно не дуже поважає свого брата. І він додає у серіал такий елемент хаосу невеличкого, знаєте, елемент такої ну, дурості, якби, да, таких от дурних рішень, таких от, от є таке гарне слово в англійській, такі сили, знаєте, тобто непродумані такі моменти якісь, які Змушують відчувати оцей вайб, знаєте, коли щось не так у героїв трапляється, і вони протягом там всього фільму чи протягом цілої серії намагаються вирішити якусь проблему, а вона породжує тільки наступні і наступні проблеми, такі як і День сурка. От Пакслі це прям про це. Еніт у цій частині явно проживає якусь кризу. Я думаю, це криза якоїсь самоідентичності знову, яка, знаєте, із того, що її там в сім'ї не приймали, або в неї там не виходило стримувати там і контролювати свою силу. Тут вона переросла вже в якісь особисті стосунки, да, з хлопцями, також криза невеличка у дружбі із Венздей. Сподіваюся, що її персонаж якось буде далі розвиватися, тому що вона мені подобалася і подобається. Хотілося б їй такі більш якісь серйозні драми, можливо, знаєте, пережити. Ну і декілька слів ще про трохи другорядних героїв. Подобається мені, як розвивається персонаж Б'янки у цьому сезоні. Минулого разу у них з Венздей була ворожба, але цього разу у неї там вже свої проблеми, які вона вирішує, і шкода тільки, що знову під якісь маніпуляції попадається. Проте, думаю, що зможе вже, знаєте, достойно вийти із цього всього і чомусь навчитися, можливо, там навіть свій вклад зробити у перемогу головного антагоніста цього сезону. Мені подобається ще Агнес, я думаю, що це позитивний персонаж, вона, знаєте, така кріпова, <laughs> наслідує Венздей, і в неї дуже класно це виходить. Подобається спостерігати, як вона вчиться у Венздей, як дядько Фестер вже також їй давав певні поради, як розвивається її персонаж, і які вона, знаєте, смішні ситуації такі потрапляє, коли там, наприклад, Еніт з її хлопцем там цілувались на ліжку, а виявляється, що весь цей час ця дівчина стояла просто в режимі невидимки і за всім спостерігала, поки Венздей їх не вичислила. Власне, персонаж Фестера теж оживив абсолютно завершення першої частини, цей четвертий епізод. Я вже нахвалила його, в принципі, раніше, тому теж чекаю, що цей персонаж з нами залишиться і далі. Бабуся викликає захват, я і на неї теж сподіваюся, що вона візьме участь у вирішенні питань там з Офелією, у вирішенні питань там сили Венздей. Можливо, навіть допоможе налагодити Венздей і Мортіші стосунки між ними. Знаєте, як у внучки і в бабусі гарні стосунки, але от у Венздей з мамою не дуже, і, власне, в бабусі з Мортішою не дуже. Тобто воно якось як наче через покоління перескакує, то варто врахувати помилки, які вони допускали, і зараз, щоб Мортіша і Венздей, знаєте, знайшли якесь примирення. Хотілося б, щоб Мортіша і Венздей дійшли згоди і там як мінімум не заважали одні одній, а можливо і працювали навіть разом над якимись справами там школи чи над тим, щоб перемогти головного антагоніста. Такі думки в мене викликав цей серіал. Якщо ви дивилися, поділіться, будь ласка, чи щось вам відгукується, чи, можливо, якісь свої такі, знаєте, моменти ви підмітили. Буде цікаво, дуже чекаю продовження.
Сподіваюся, що не забуду, про що, власне, була мова, благо в мене тепер є це відео, і я зможу його передивитися перед продовженням. Якщо це відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, поставте дизлайк. І дякую за проведений час разом. Не забувайте підписуватись і писати свої враження.